Світлана Гаврилова. "Слово до Тараса". Ти встань, Тарасе, я тебе благаю, та подивись на нашу Україну. У неї знову доленьки немає. І де ж та радість в серці у людини? Чи ми не сіяли, чи землю не плекали, чи не збирали слів по-українськи, чужому вчилися, своє не забували. І сили у народу є величні. Та розбрелись твої, Тарасе, діти, і кожен виживає поодинці. Скажи, Тарасе, чи такої долі колись ти мріяв для народу дати, і віршами омріяну свободу, щоб в щасті жили діти й мати? Ти так бажав, щоб сили у народу звеличили прекрасну Україну, щоб ми не були в займах за кордоном і щоб вона була завжди єдина. На Україні ніч, нема добра. Від твого серця я свічу засвічую і Господа молю, я ж не один, щоб нас минула доля неповінчана. Скажи, Тарасе, довго нам страждати, чи довго ще блукати у пітьмі? І що у Господа ми можемо благати? Народу, Україні і собі.